Історія виникнення української кухні від трипільців до борщу. Уявіть, димок піднімається над глиняною піччю, у казані булькає густий борщ, а на столі свіжа паляниця з часничком і салом. Ця картина здається вічною, але звідки взялася українська кухня? Чи завжди був борщ червоним? А чи існував вареник до появи картоплі? Справжня історія української кухні – це подорож крізь тисячоліття, де кожен шар від трипільських землеробів до козаків і австрійських імперських впливів залишив свій смак у нашій тарілці. Коріння в землі, доісторичні основи. Українська кухня не з'явилася в один день, вона виростала разом із землею. Ще п'яте, третє тисячоліття до нашої ери носії трипільської культури, що мешкали на території сучасної України, займалися землеробством і скотарством. Що мешкали на території сучасної України, займалися землеробством і скотарством. Археологічні знахідки свідчать, вони вирощували пшеницю, ячмінь, просо, горох, а також тримали корів, овець і свиней. Їхній основний посуд – глиняні горщики, використовували для варіння круп'яних каш, супів із бобових, а також для випікання хліба у печах. Саме тоді закладалися перші основи української кулінарної філософії – простота, повага до зерна, овочів і молока, а також зв'язок їжі зі святами і земельним циклом. Київська Русь – хліб, каша і медовуха. У часи Київської Русі, восьме-тринадцяте століття, українська кухня набуває чітких рис. Основу раціону становили хліб, символ життя, достатку й гостинності. Пекли його з житнього, пшеничного або вівсяного борошна. Каші – з гречки, проса, ячменю. Їх варили на воді або молоці, додавали сир, гриби, ягоди, овочі – капуста, ріпа, буряк, часник, цибуля. Саме тоді почали квасити капусту, не лише як страву, а й як джерело вітамінів узимку. М'ясо, переважно свинина, яловичина, дичина. Але через постування, церковні правила, м'ясо їли нечасто. Напої – медовуха, ферментований медовий напій, квас, березовий сік. Важливо, борщу ще не існувало у сучасному вигляді. Слово «борщ» тоді означало кислий суп на основі щавлю або квасолі, бо червоний буряк ще не використовували в їжу. Вплив сусідів – татари, поляки, турки.
Після монгольської навали тринадцяте століття українські землі опинилися під впливом різних культур. Найбільший кулінарний внесок зробили кримські татари завезли пельмені, пізніше перетворені на вареники, чебуреки, плов, а також любов до баранини і кисломолочних продуктів, айран, кумис. Поляки принесли фаршировані вареники, пиріжки, бигос, який вплинув на українські м'ясні супи. Османська імперія через Крим і Поділля до України потрапили кава, баклава, страви з баклажанів, а також техніка смаження на розі. Саме в цей період, п'ятнадцяте-сімнадцяте століття, буряк починають використовувати в їжу. Спочатку його їли сирим або варили як лікарський засіб, але згодом помітили – він дає насичений червоний колір і солодкуватий смак. Червоний борщ спочатку як страва козаків і селян, пізніше як національний символ. Козацька доба, їжа як воля. Козаки не лише воювали, вони формували культ їжі як виразу свободи. У Запорізькій Січі головними стравами були куліш, густа каша з пшона або ячменю, зварена на смальці з цибулею та м'ясом. Готували її в казані на вогнищі, символ спільноти. З Дніпра ловили оселедець, сома, щуку, солили, коптили, варили юшки. Сало – не просто їжа, а стратегічний продукт. Не псувалося, давало енергію, лікувало порізи. Козаки носили його в хуржинах. Козаки також, козаки також популяризували самовар і закуски до горілки, солоне сало, часник, мариновані гриби. Їхній стиль харчування був мобільним, ситним і незалежним, як і самі вони. Австрійська та Російська імперії – поділ кухні. Після поділів Речі Посполитої, кінець вісімнадцятого століття, українські землі опинилися під владою Російської та Австрійської імперій. Це призвело до розбіжностей у кухні. На східних і північних теренах під Росією посилився вплив російської кухні. З'явилися окрошка, селянка, блини з ікрою. На західних землях – Галичина, Буковина, Закарпаття – панував австрійський і угорський вплив. Банош, деруни з сиром, голубці з рисом, шарлотка, шніцель. Саме в Галичині у дев'ятнадцятому столітті вареники з вишнями, картоплею і сиром стали справжнім культом. А в центральній Україні закріпився борщ з буряком, свеклою і фасоллю. Радянська епоха. Стандартизація і втрата. Радянська влада уніфікувала кухню. Українські страви були включені до національних кухонь Ес Ер Ес Ер, але часто спрощені і адаптовані. Борщ став червоним супом з обов'язковим додаванням томатної пасти, якої не було в традиції.
Вареники, вареники подавали з солодким варенням у їдальнях, але без різноманіття начинок. Сало вважали пережитком минулого, хоч і тихо їли його всюди. Система зберегла базові страви, бо вони були дешевими і доступними. Але багато локальних рецептів, обрядових страв на Великдень Івана Купала, сватання майже зникли. Сучасна українська кухня, повернення коріння. Після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року почався ренесанс української кухні. Шефи, історії. Відновлювати старовинні рецепти, наприклад, борщ без томатної пасти на квасолі, томатної пасти на квасолі і квасолі, відроджувати обрядову їжу, кутю на святий вечір, писанки з сиром, калачі на весілля, промовляти про сало, борщ і вареники не як про просту їжу, а як про культурну спадщину. У дві тисячі двадцять другому році, після повномасштабного вторгнення, борщ став символом української стійкості. ЮНЕСКО включив українську культуру варіння борщу до списку нематеріальної культурної спадщини, що потребує термінового захисту. Цікаві факти: борщ не завжди був червоним. До вісімнадцятого століття він готувався з щавлю, квасолі або капусти і називався «зелений борщ». Вареники існували задовго до картоплі. Перші вареники робили з сиром, грибами, вишнями або гречкою. Сало – не просто їжа, а ліки. У народній медицині його використовували від простуди, болю в спині і навіть як антисептик. Українська кухня – одна з найстаріших у Європі. Її коріння сягають епохи трипілля, понад семи тисяч років тому. Хліб – не просто паляниця. У давнину цим словом перевіряли, чи є людина місцевою. Чужинець не міг правильно вимовити це слово. Слово. Висновок. Кухня як пам'ять народу. Українська кухня – це не просто набір страв, це живий архів історії, де кожен інгредієнт розповідає історію. Буряк – про зустрічі з Сходом, вареники – про любов до землі і родини, сало – про витривалість і гідність, борщ – про спільноту, бо його завжди варять для всіх. У часи війни, коли кожен кавун із Херсонщини чи бурячок із Київщини стає символом свободи, їжа знову стає зброєю духу. Бо коли ми готуємо за старовинним рецептом, ми не просто годуємо тіло, ми зберігаємо Україну. Хто пам'ятає смак бабусиного борщу, той ніколи не забуде, звідки він родом.